Прийшов час робити ремонт, а ви не знаєте, з чого почати? Не знаєте, як зробити так, як потрібно вам, та не викинути зайві гроші? Ми знаємо, як берегти ваш час, гроші та нерви від недобросовісних підрядників та халтурної роботи. Вартість ремонту під ключ прирівнюється до вартості покупки квартири, тому дуже важливо не помилитися із вибором виконавця. Тож перед вами постає вибір, кого обрати. Зверніть увагу, що стоматолог, гінеколог та педіатр – це все різні лікарі під різні проблеми людини. Так само і в будівництві. Виконроб не може комплексно реалізувати ремонт під ключ. Саме тому в нашій компанії над проектом працює 7 відділів. Подивіться, як реалізовані відділи у нашому офісі. Відділ постачання, відділ фінансів, відділ продажу, відділ управління персоналом, відділ реалізації, проектно-кошторисний відділ та відділ архітектури і дизайну, які виконують роботу на вищому рівні та по ринковій ціні. NSD Group – це компанія, яка з 2004 року успішно задовольняє усі потреби замовника в будівництві. В рік ми здаємо понад 100 квартир під ключ, приблизно 10 будинків та понад 50 дизайн-проєктів. Переходьте на наш сайт та залишайте заявку на безкоштовну консультацію. Ми допоможемо вам оптимізувати етапи необхідних робіт та підібрати найкращі матеріали за оптимальною для вас вартістю, щоб задовольнити усі ваші потреби.